Колишній голова правління «Нафтогазу України» Олег Дубина. Не підписати контракт означало б допустити, щоб замерзла країна, свого часу сказав пан Дубина, розповідаючи про домовленості, які були узгоджені прем'єр-міністрами Росії і України Володимиром Путіним і Юлією Тимошенко, і підписані керівниками енергетичних монополій паном Дубіною, звісно, і Олексієм Міллером. Справа в тому, що саме цього тижня Генеральна прокуратура України закрила справу проти Олега Дубини за відсутністю складу злочину. Пан Дубина був безпосереднім учасником процесу російсько-українських домовленостей, досить важливого процесу, який він сам схарактеризував як рятувальний процес для України. Пані Тимошенко продовжує, яка узгоджувала цей контракт, але не ставила свого підпису під ним, продовжує знаходитися в ув'язненні. І те, що пана Дубіну взагалі звільнили від будь-якої відповідальності, я вважаю, цілком слушно. А пані Тимошенко продовжує знаходитися в ув'язненні, це ще один ляпас і українській владі, і українському правосуддю. Ляпас, від якого варто позбутися, принаймні перед європейськими перспективами нашої країни. Хай щастить. Побачимось.